Вже будемо перекидати саме наше волосся. Тобто, що я роблю? Я собі відділяю проділ, да, по якому я хочу, щоб в мене розпадалася наша укладка. Я роблю доволі такі глибокі проділи, не люблю проділи, які злегка-злегка вліво. Я роблю, якщо вже проділ зліва, то вже такий достатньо зліва. Доводжу до центру і від центру я розділяю навпіл нашу масу волосся. І охайно, охайно розділяю на дві частинки. Упс. Далі, нахиляємо голову трошки вперед моделі. Да. Перекидаю спочатку кінчики, а далі я починаю рухати нашу чолку. Я собі одразу тут в зеркало дивлюсь, розширяю кінчики і штовхаю, штовхаю, штовхаю нашу чолку. І от бачите, коли ми правильно повністю прокрутили, у нас одразу гарно лягає наша чолка. І далі все, що мені залишається, я беру вже лак більш сильної фіксації і починаю поступово фіксувати елементи, які вже мені починають подобатись. З однієї сторони. І далі починаю допрацьовувати іншу сторону.